Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. І сьогодні я пограю в Brawl Stars і зроблю найскладніші челенджі в цій грі. Тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось, ці челенджі реально дуже складні, бо я придумував їх, не тільки я придумував їх, мої підписники придумували їх, тому заходьте в телеграм-канал, і там ви зможете придумувати мені челенджі і не тільки бачити новини. Перший челендж – це не рухатися за Мортіса. Тобто я не можу ходити за нього, а тільки рухатися його атаками. Таких челенджів в цьому відео буде три: за Мортіса, за Дінамайка і за Міко. Тому чекайте, поки я зроблю ці челенджі. В першій катці я попався з Корделіусом. Їх було аж два і однакові скини. Взагалі в цій катці було якось багато Корделіусів. Вони зі мною хотіли затімитись. Тут був один чувак, він хотів тімитися, але я його вбив, бо тімитися я не міг. Тобто я не міг крутитися, це якби я не міг, бо я міг тільки просто атаками уходити. Але на мене розізлився його друг Корделіус і вбив. В другій катці на мене напав Макс Гермес. В теорії він мене міг вбити, але чомусь пішов від мене, думаючи, що я його знищу. Я почав знищувати скриню, але, на жаль, мої атаки дуже довго перезаряджались, тому мені треба було чекати дуже і дуже дофіга. Все-таки я зміг попасти в портал, але, на жаль, блін, я знову дочекався порталу і, на жаль, телепортувався знову. Я ще раз дочекався, коли він вернеться, і телепортнувся. Залишалося 4 людини. Так ось, як рахується виграш? Якщо я заходжу в топ-4, то челендж автоматично зроблений, незалежно який челендж. Так ось, тепер я виграв цей челендж і попав аж в топ-3. Наступний челендж – це не рухаюся за Дінамайк. Тобто я рухаюся тільки його атаками. Думаю, зрозуміло, що за челендж, і думаю, багато хто бачив це на ютубі в едітах. Да і взагалі, кожен челендж з цього відео про не рухаюся мали вже зробити дуже багато відео на ютубі. Потім на мене напав Дінамайк, я з ним затімився. Ну, я просто поставив галочку, я не крутився, бо я фактично крутитися не міг. І я просто почав вистрілами ось так, тобто стріляти під себе і йти далі. Звичайно, навіть трохи ходити не міг, щоб прям точно стрільнути, але я вже дуже, дуже добре граю з Дінамайка, тому я можу от так собі дозволити і не ходити навіть, коли стріляю під себе. Я з'їв коктейльчик, але, як на мене, челендж на Дінамайка важкий і потребує реально зусиль і нормально грати за Дінамайка. Хоча здаватися може це не так, але щоб хоча б когось вбити в цьому челенджі, треба все-таки трошки прикласти зусиль. Та й передвигатися дуже важко.
А наступний челендж жодної банки.
Це.
Тобто я не можу використовувати банки взагалі ніяк. А якщо я візьму, то я фактично програв. А для цього челенджу я беру нашу любиму Пайпер. Для мене Пайпер — це кіберспортивний персонаж, за якого треба нормально грати. І я якраз вмію нормально грати за неї, але з нормальними скінчиками. Почав я в бою. Тут був Хенк, він щось там хотів від мене, але, блін, ну, пару вистрілів по його башці все-таки змінюють його ставлення до мене, і я ухожу. Потім Менді вбиваю і дивлюсь, кого ще можна вбити. Тут був Чак, я його хотів вбити, але він щось від мене ховався, напевно, боявся. Він тут свою станцію метро робив. Я нападаю на Була, і потім тут прилітає Едгар. Він нападає на Чака, а я вмішуюсь своїми 5 копійками, знищую йому щит, да і добиваю зразу його. І це все без банок. Такий великий урон без банок, прикиньте. Я нападаю на Була, бо що мені ще робити? Я хочу свій гіперзаряд. Потім трошки стріляю в Хенка, допомагаю Мег, а Мег нападає на мене. Я ультую, щоб вижити, і нападаю на Була. Він під своїм коктейлем і щось від мене хоче. Я хочу втікти від нього, або знищити навіть, так сказати. У мене гіпер і ульта. Тепер я заряджений повністю. Його добиває Мег, хоча й допоміг. Я банки забрати не можу, майже підблизився до них, але забрати я не хочу і не можу. Тут є Мег, вона без свого корабля, це Мегалодон Мег. Класний скінчик, до речі, найкращий на Мег. Ну, як мінімум на даний момент. І от вона вже в своєму обличчі. Вона щось там стріляється. Я йду за гіпер цим коктейлем. До речі, да, гіперкоктейль не заборонений. Тут я ультую, але бляха! У мене немає гіперзаряда, і я його випадково юзнув. Випадково, блін. Тут я нападаю на Мег, вона ставить свою штучку, я промазую, да. Але челендж я зробив, зайняв топ-2 навіть. Тому цей челендж імба. І мені він дуже подобається, бо без банку грати цікавіше, як на мене, це якось адреналінніше. Ось дуже класно. Тобто це цікаво, класно і контент дуже класний виходить. Наступний челендж, який має трохи смішну назву, дуже ніжний. Тобто челендж, якщо мені нанесуть якусь шкоду, то я програю. І я взяв Брока. Я хотів взяти Пайпер, але, блін, якось забагато Пайпер сьогодні. Тому я вирішив взяти Брока. Ну, теж непоганий персонаж, і якраз в мене на своєму основному аккаунті в реальному Бравл Старсі у мене якраз є Зевс Брок, і я люблю його мейнити. Але поки що я його погано апаю. Я знищую скрині, до речі, скрині, да, скрині можна юзати, і це, наоборот, це ж не без бану, правильно. Тут був Дінамайк, я його просто проношу, убиваю, він мені ніякий урон не наносить, я забираю коктейльчик і біжу на середину забрати ті, точніше, банки. Тут був РТ, але фух, я його зміг пронести. Ще був Едгар, добре, що він на мене не стрибнув, бо так би я програв челендж.
Потім Едгар стрибає на РТ, але бляха, він. Я думав, що РТ виграє, але він програв. Але яка різниця вже? На мене нападає Грей і тупо наносить мені шкоду, на жаль. І я проігрую цей челендж. Але я вже був в топ-4, тому я думаю, челендж був зроблений. Потім Нані вбиває цього Грея. Я вирішив ну, спробувати проти неї щось зробити. У мене було на 3 банки більше, але Нані, ну, вона наносить реально гігантський урон. Прям реально гігантський. Мені треба було якось від неї втікти, ми обоє мансіли, але я тут стрибаю, бачите, роблю такі мувіки, але, на жаль, я вмер другим. Ще я вирішив зробити цей челендж дуже ніжний з персонажем Макс, бо, як на мене, персонаж Макс більш класний для цього челенджа. Він любить увертатися, в нього спеціальні гаджети для цього є, спеціальна пасівка, ну, пасівка не прям спеціально для цього, але все одно дуже класно. І він є дуже швидким. Я почав знищувати скриньки, бо хто забороняв, правильно? Якби я роблю челендж, але все одно. Я заходжу в портал, тут є Карл, я на нього напав, але, боже, спаси, що він мені не наніс ніякий урон, бо там було дуже близько. Тут ще Повер Майк і ще у нас є Міко, який міг нанести мені якийсь урон. Але він вирішив все-таки знищити скриню. Тут був Карл, я, ну, цей гаджет використовую, він просто використовує свій гаджет нікуди, і я займаю топ-3. І вже челендж фактично зроблений. Тут був Кольт, він хотів зі мною затімитися, але я не тімлюсь. Ну, хоча колись тімлюсь, коли прям жорсткий челендж, але так не тімлюсь. Потім я тут розумію, що все нормально, але вибігає Карл і наносить мені якийсь урон. Я розумію, що челендж, ну, якби я зробив уже, але все одно він мені наніс урон. Так, і наступний челендж, який називається "Нота виживання. Збережи мелодію". Я думаю, ви вже могли зрозуміти, що це за челендж. Я граю за мелодію і маю зберегти хоча б одну мелодію, яка літає разом з нею. Зараз я вам все поясню, якщо ви не зрозуміли. Бачите, біля неї з'являються такі три чувачка. Максимум три чувачка в неї з'являються ці мелодії. Так ось, я маю зберегти хоча б одну мелодію біля мене, але якщо буде 0 мелодії, то челендж проігран. І я маю зайти, ну, хоча б в топ-5. Я розумію, що це дуже важкий челендж, бо, блін, карта, де нема скринь. А персонажі, ну, не факт, що я виживу. Плюс я погано граю за мелоді. Як я зроблю цей челендж, якщо, блін, я не прям професіонал за неї? Тут я нападаю на Байрона, щоб отримати хоча б якесь кількість цих штучок. Нападаю на Мортіса, вбиваю його. Тут був другий Мортіс. Я просто нападаю на нього, він відмирає від яду, але все-таки кіл зараховується мені. Тут я використовую гаджет і все-таки вмираю від Байрона, але я зайняв топ-5. Але, блін, ну, челендж реально важкий, тому я не зміг його зробити прям в топ-4, але сподіваюсь, топ-5 теж вас задовольнить. Плюс я зробив аж 2 кіла.
Тепер.
Давайте повернемося до челенджу "Не рухайся з Міко". Тобто я не можу рухатися, просто ходити, але я можу використовувати його атаки, щоб пересуватися. Погнали в катку. Мені здається, що саме за Мортіса найлегше зробити цей челендж, а ось за Міко найважче, бо в нього дуже довго перезаряджаються його атаки. На мене напав кіт, і я еле від нього втік.
І якщо ви, ну, скажете, що я за одну катку це зробив, цей челендж, типа це easy, то ні, я робив цей челендж, напевно, найбільшу кількість каток, які міг зробити в челенджі "Не рухайся". Да, реально, я вам зараз скажу так. Я просто не йшов в кусти і там сидів в кустах. Типу, я спасся від кіта, спасся від рози і сидів в цих кустах майже до кінця. Було 5 людей, мені треба було почекати, поки ще одного вб'ють. Я собі чекав, сидів, чекав, сидів, так, знаєте, перестрибував між кустами, ну, між кущами. Тут був Баз, кіт, кіт напав на База. Почав його вбивати, було 4 людини, я розумів, що челендж зроблений. І я попав в топ-3. Потім кіт напав на Дінамайка, Дінамайк, на жаль, помер. А я б зміг добити кіта, але, на жаль, я не зміг. Тобто я просто, ну, настільки повільний, що просто навіть цього не зміг зробити. І він мене все-таки ультою добив до кінця, а потім ще добив просто своєю рукою. Тому челендж дуже важкий. Такс. В соло шоудауні нова карта і можна робити наступний челендж. Це вічний капкан. Тобто безперервна ульта. Я можу використовувати тільки ульту. Атаки просто я не можу використовувати. Погнали в катку. Зразу кидаємо ульту, щоб пришвидшитись. Да, хто не знав, він пришвидшується, коли кидає ульту. Зразу забираємо його і кидаємо ще раз. Так знищуємо скриню. Да, дуже довго, але що поробиш, ми граємо тільки з ультою. І як на мене, це дуже непоганий бравлер, особливо цей скін клоуна. У мене, звичайно, є скін Цезаря, який я купив за 149 гемів, але все одно мені подобається клоун чомусь, не знаю чому. Тут був Хенк, він на мене напав, я пробував втікти. Я втікав від нього, звичайно. Але тут я зробив якусь фігову річ, типу я стрільнув капкан з гаджетом, я якось наніс все-таки якийсь гігантський там урон, типу якийсь хоча б наніс урон. Але просто стріляти в нього я, ну, точніше бити, я його не міг. На нього напав кіт на Хенка, і Хенк його вбив, а челендж я вже зробив, тобто я попав в топ-4. Хенк на мене ультанув, але все-таки я був живий. Я ультую і тупо втікаю на дуже малому хп. І потім Тенсай, тобто цей Бо вбиває Шеллі. А мені треба якось втікти. Я втікаю в кущі, і тут Бо знищує нашого любимого. А, ні, він, до речі, не знищив Хенка. Він вирішує знищити мене. Там щось Хенк робить, але потім все-таки він попадається на міни і його добивають. А я юзаю гаджет, але бляха, автоатака це зло, вона, блін, ну, цей ульту кинула взагалі кудись туди. Потім він стоїть собі і, напевно, чекав, поки я підірвусь на мінах. І я підірвався, і все, я програв. Але я зробив челендж, я зняв аж топ-2. Тому челендж було зроблено. Галочка поставлена. Наступний челендж називається Безгаджетний майстер. Тобто я не можу використовувати гаджети взагалі.
Да, це челендж, в принципі, не такий важкий. Ну, давайте затестимо. Я граю за Була, бо карта якраз підходить для Була. Тому погнали так. Знищуємо скриньку, бо скриньки можна лутати. І зразу йдемо в центр. Тут є якісь гравці, до речі, є Барлі. Та Барлі цікаво, хто взагалі бере Барлі. Я забираю його єм, ой, точніше банку, а він, блін, розчарувався в людях. Я нападаю на База і ультую, але прям не попадаю по ньому. Він ультує на мене, <laughs> я, блін, добиваю вообще. Чим він думав, коли таке робив? Там Барлі чекав мене, але я до нього не пішов. Тут ще був Бас, я на нього вирішив напасти, але тут мені треба було втікати. Бас нападає на Шеллі, а я спасаю Шеллі і вбиваю База. Тепер в мене є гіперзаряд і ульта, а гаджет мені взагалі не треба. Тут цей чувачок Драк хотів напасти на Барлі, але я юзаю гіперзаряд і випадково юзнув гаджет, але вже було топ-3 людини, тому я думаю, що я ну, топ-4 навіть був. Тобто я зробив челендж, просто юзнув гаджет випадково. Тому я думаю, що челендж було зроблено. Але я вирішив зробити цей челендж, але ще з Барлі, бо мені Барлі подобається, особливо скіном Буканір, бо Буканір взагалі імбовий скін. Тобто я не використовую гаджет за цього персонажа, тому, як на мене, це взагалі імбово. Ну, тоді погнали в катку. А починаємо катку з того, що нападаємо на Драко. Він чогось стоїть, напевно, робить челендж без нанесення йому шкоди, тому press F йому в коментарях напишіть, будь ласка, press F Драко. Так, знищуємо тут скриню і знищуємо аж 3 скрині. Тепер у мене аж 7 банок. Я думаю, що Барлі 7 банками це, звісно, капець для всіх інших бравлерів. В мене є відео там, де я грав за Барлі, але, бляха, я це робив дуже довго. Я тупо грав пару каток і всі вони тупо слились. Да, на жаль. Бо там я грав і там вбивав багато людей, але тупо на топ-5 я постійно вмирав. Але все-таки вийшло мені зайняти топ-4 і зробити цей челендж в цій катці. Тому непогано. Погнали наступний челендж. Челендж, який називається «Місце вогню». Да, якось, знаєте, так дуже епічно. Тобто я вибираю місце на карті, і тільки в тому місці я маю знаходитися весь матч. Але місце я можу вибрати, ну, не прям якесь велике, але і не те, що немає. Дивіться, бачите, від цього кактуса отака лінія до цих черепов. Тобто такий, знаєте, квадратик, ну, прямокутник, точніше. Потім і до території, тобто ніже ось цього зеленого портала. Ну, ось приблизно десь отак. Тут я можу стріляти, ходити, але виходити з цього території я не можу. Тут був Френк, я промахуюсь, він, щось там ще Едгар був, тімився з Гейлом, у нього аж 8 банок. Я нападаю на Френка, він дуже злий. Я прям попадаю майже кожен свій постріл, але все-таки в нього залишається дуже мало хп, і я його не вбиваю, він там боїться мене постійно. Тут залишається пара людей, але на мене нападає Гейл, а я навіть не встигаю ультанути. Та в принципі, куди я би ультанув. І ось тут ще одна в мене локація, яку я вирішив взяти. Це, бачите, таке місце від кактуса до тих бочок і, примерно, такий прямокутник. Я затімився з Цим чувачком детективом, але, на жаль, він мене вбив і предав. Але я не розстраювався і вибрав собі територію, яка знову в мене була. Тобто територія, звісно, не прям велика, але і не мала. Я зможу там щось мантити або ще щось робити. Тут був Дінамайк і Ворон, Ворон на мене напав, я в нього почав стріляти, але Ворон щось не втікав, і тому я його просто добив. Та, пресев Ворону, тобто був пресев Дракі, ну, Драко, а тепер пресев Ворону, клас. Щось тут Дінамайк використав свій гаджет, прям реально впусту, бо якби я ще можу трохи відійти, він по мені взагалі не попаде. Кудись пішов, блін, він не знав, що я тут стою і що можу в нього стріляти, блін, капець. З'явився золотой Дінамайк, було 5 людей, я розумів, що зараз помру, стало 4 людини, я зробив челендж. І, блін, якби я зараз юзнув ульту, то може ще щось було, але, на жаль, я не юзнув і помер. Але зайняв топ-4, ось докази. Але челендж, до речі, мені подобається, тому він прикольний. Але давайте до наступного челенджу все-таки вже перейдемо. Наступний челендж називається «Буйний бул. Беззупинна лютість». Да, і я думаю, що ви вже зрозуміли, до чого тут йдеться. Мені прийдеться постійно бути в русі і знищувати ворогів. Тому давайте погнали в каточку. Залітаємо, і в нас, до речі, карта трохи змінилась. А, ні, до речі, не змінилась, я перепутав. Мені потрібно бути в русі. Я розумію, що це класно, що це не такий вже важкий челендж, але, блін, на якусь секунду мені треба зупинятися, бо в мене трохи палець. Ну, типу, знаєте, я кручу джойстиком палець, але він якось далеко відходить, тому мені треба на секунду там пару зупинятися. Але все одно челендж дуже важкий, прям дуже важкий, я вам так скажу. Бо булу треба зупинятися, я вам так скажу. А ходити постійно — це просто капець. Я не можу постійно ходити, бо там ще я, бо там ще озеро, може, зупинюсь на якусь секунду. А це забороняється правилами, тому, блін, на жаль, не вийде. Тут був наш любимий чувачок і Леон. Леон чомусь дуже агрився на мене. Я від нього постійно втікав, бо, блін, я не хотів помирати. Мені треба було зайти в топ-4. Я зайшов в кусти, потім тут була ця Джанет. Вона затімила зі мною, тому втікала від мене, але, ну, бо боялась. Але я б її не вбив, бо якщо я тімлюсь, то я, якби, ну, правдивий, а я не предаю. На мене напав якийсь Леон, але я почав втікати в портал. Ну, точніше, не в портал, а я спочатку сховався від нього за стінками, але надходив яд, і мені не можна було тут сидіти. І плюс він мене проносив. Він на мене дуже сильно напав, дуже сильно проносив своїми патронами, але я заховався в портал і тупо добив його з пару ударів. Та хай Леон недооцінює Була, бо все-таки ворог є ворогом. Тут був Кольт, він на мене ультанув, але я тупо знищив його своєю ультою. Я пішов до Джанет, хотів з нею затімитися, а вона затімила зі мною і просто стояла і вмирала в яду. І потім полетіла в яд і умерла в ньому. Да, ну, нормальний тімейт, я думаю, тому норм. На цьому ось цей челендж закінчився, але ще є пару челенджів, тому погнали далі. Наступний челендж називається «Автоатака без прицілу з Бель». Тому погнали виконувати цей важкий челендж.
Ви можете сказати, що це дуже легкий челендж. Але якщо грати з ботами в Brawl Stars, то да, це легкий челендж. Але якщо грати з реальними людьми, ну типу не нубіками, то це взагалі не легкий челендж. Бо бачите, тупо не можу попасть по людині, якщо вона хоча б йде. Якщо вона стоїть, то да, я можу ще попасть. Але якщо вона йде, то все, я не можу попасть. Я не знаю людей, які тупо користуються автоатаки. Це ж тупо автоатака — це зло. І цей челендж прям показує це. Тут була Шелька, я вже зробив цей челендж, зайшов в топ-4. Ще Лола була, Дінамайк, я пробував його вбити, але навіть ультою не попав. Тобто ульту просрав. Ось я не знаю, як взагалі хтось грає з автоатаки, це ж просто зло. Шелі добила всіх і залишився тільки я і вона. Я розумів, що це смерть, тому, ну, уже якби вона мене вбила. Я не міг би виграти, плюс автоатаки це прям нереально. Тому, будь ласка, не грайте з автоатаки, це просто зло. Ну, тільки можна в пару моментах, але й то не факт. Ну, і давайте к наступному челенджу. І новий челендж називається Макс. Швидкість, постійний рух. Це щось схоже з Булом, але це, ну, приблизно дальник, бо він реально далеко стріляє. Погнали в катку. Я заспавнився і зразу почав бігти. Я не міг зупинятися навіть на секунду. Я почав стріляти в скриньку і тупо знищувати її. В мене трошки лагало, але я думаю, це не завадить. Тут був найтупіший кіт, він кудись стрибнув, я просто від нього втік і він просрав ульту. Тут був ще Фенг, але Фенг кудись втік і мені взагалі було на нього пофіг, бо Фенг та Фенг. Тут ще кіт себе видав, потім напав на мене, але я використав гаджет і тупо почав в нього стріляти і вбив його. Якби я не використав гаджет, то напевно був би вже мертвий, бо так був в мене щит на пару секунд. Тут затімився Фенг з Мортісом, я зрозумів, що мені вже кардик. Я ульту не юзнув, тільки гаджет, і мене вбив Мортіс. Челендж було зроблено, бо я зайшов в топ-4. Давайте наступні челенджі. І наступний челендж називається Едгаровий ульт. Тільки стрибок. Правильно, як ви здогадалися, я можу використовувати тільки його ульту. Просту атаку я використовувати не можу. І давайте в каточку зразу. З самого початку я пішов до Джесі. Я розумів, що я не можу її вбити, бо, блін, без атаки я тупо не можу. Я спеціально взяв пасівку на те, що ульта буде наносити урон, але я розумів, що нікого цим не вб'ю. Блін, які можна вбити, як можна вбити персонажа уроном 1900 з чимось? Це ж нереально, особливо була або ще когось. Ну, максимум, якщо вони з кимось там бились. Так, тут я Бул напав на мене, він почав за мною ходити, я від нього втікав, але він чогось тупо в повітря юзав свої атаки, я не знаю для чого.
Він прям хотів дуже мене сильно вбити. Не знаю чому він не юзав свою ульту, наприклад. Але окей. Тут мене побачила Шеллі, і мені прийшлось від неї втікати. Я тут трохи мансив від неї, трохи її обхитрював. Вона уходила, але, блін, я обхитрив її один раз, і вона отримала свою ульту на Булі, якого вона вбила. У мене тепер був гіперзаряд і ульта, вона сама накопилась. Я не знаю, чому вона на мене не ультанула, бо вона, напевно, думала, що я від неї втічу на стрибку. Але, в принципі, без різниці. Я юзаю свій гіперзаряд і втікаю. Вона на мене щось там нападає, але, в принципі, вона зробити нічого мені не може, бо в мене плюс є щит із гаджета. На мене напала Бібі, вона чомусь мене взагалі не любила. Просто на всіх, крім мене, вона не нападала. А саме на мене вона напала. Окей, це трохи дивно. Щось вона могла мене зразу вбити, але чомусь вона відходила від мене, напевно, боялася, що я її вб'ю, бо вбити я її міг все-таки, але я не міг використовувати атаки, тому, на жаль, не вийшло. Я від неї втікаю, вертаюсь, вона щось там мені боїться, кидає клоуна і все-таки добиває мене. Бо в неї 10 банок, в мене 0, типу, блін, це реально велика різниця. Але челендж було зроблено, я зайшов в топ-4, і це вже непогано. І це був останній челендж, тому всім дякую за перегляд, але я ще хочу повідомити вас про дещо. Якщо вам подобаються такі челенджі, то дайте знати в коментарях, поставте лайк, підпишіться на канал, підпишіться на мій телеграм-канал, бо я маю знати, що вам подобається це. Якщо хочете, я можу зробити таку другу частину. І там я навіть можу зробити челендж, прям майже невиконуємий, бо в цій частині я просто роблю, знаєте, там челендж, ну, типу, там, без банок, там, не знаю, постійно бігать. А так я можу зробити челендж, тобто без банок, постійно бігать, що там ще можна, без гаджетів, наприклад, тільки ульта, ну, а напевно, без цього, без тільки ульти, або якось з'єднати це все і зробити реально дуже важкий, важкий челендж. Тому, якщо вам сподобалось, ставте лайки, але не забувайте, ці челенджі реально важкі. На цьому все, всім дякую і до побачення.